Привіт! Це Кінформіст і топ-10 найкращих англомовних акторів в історії кіно. Прикиньте. Це продовження мого топу 21 найкращих англомовних акторів. Якщо не бачили першу частину, подивіться за підказкою. А також підтримайте, будь ласка, українську кінокритику в мережі, підтримайте мій канал, дайте вподобайку, зробіть все, що ви можете, щоб підтримати український ютуб. А я розпочинаю. Поїхали. 10-та сходинка за нашою сучасницею, яку я реально вважаю найкращою акторкою прямо зараз. Це Кейт Бланшетт. Чесно кажучи, я сумніваюся навіть, що Кейт увійшла би до цього топу, топ-20 там найкращих акторів, тому що видатних акторів за всю історію кіно, ну, реально багато, там сотня, друга точно набереться. Але після 2022 року, після її ролі в фільмі «Тар», яку я на сьогоднішній момент вважаю найкращою жіночою акторською роботою 21 століття, це робота, яку будуть розбирати, це робота свого часу, це надзвичайна роль. Якщо не бачили, просто дивіться цей неймовірний фільм 2022 року. І те, що вона не отримала Оскар, це таке собі. Але це не важливо. Вона вже має 2 Оскари, повинно бути 3 або навіть 4. 4 бафти, премії Британської академії, премії фестивалів, там Кубок Вольпі. Та що там премії? Вона вже була президентом журі великих фестивалів типу Венеціанського. Це людина, яку запрошують всюди. Вона ікона стилю, вона працює з усіма масовими режисерами. Вона там знімається від «Володаря персня» і Тору до «Маніфесто», де грає 13 ролей одразу. Кейт Бланшетт – це акторка, яка також, як і Тільда Свінтон, змінила це ставлення до акторки як до жінки. Вона зіграла в фільмі самого Боба Ділана, була номінована на Оскар, отримала також премію в Венеції. Це людина, яка змінила професію. Вона може майже все. Навіть коли ти дивишся «Не дивитися вгору», фільм, так, який всім сподобався, ну, багатьом сподобався, де був Ді Капріо у головній ролі, навіть там вона забирає весь фільм, вона там навіть найкраща. Інтелект, розум, смак, талант – це все про Кейт Бланшетт. Свій перший Оскар вона отримала за фільм «Авіатор», де зіграла Кетрін Гепберн, яка в цьому топі буде наступною. Хто з них найвеличніша кіношна Кейт, покаже історія, а поки що дев'ята сходинка і Кетрін Гепберн. Кетрін Гепберн була названа найкращою головною акторкою золотої епохи Голлівуду. В цьому топі вона перша. Це акторка єдина з усіх чоловіків, жінок з 4 преміями «Оскар».
Причому всі вони за головні ролі. Можливо, її сильно любила академія, але сам факт рекорду він є. Кетрін Гепберн вдавалося все від комедії до драми. Її найкращі роботи «Виховання крихітки», «Жінка року», «Філадельфійська історія», «На золотому озері», «Вгадай, хто прийде на обід», «Лев взимку», звісно ж, «Африканська королева». Подивіться ці роботи, і ви зрозумієте цю велич і цей масштаб. Восьме місце. Окрім ворожнечі з Джоан Кроуфорд, ця акторка хотіла більше за все бути вищою за статусом і в історії, аніж Кетрін Гепберн. І я в своєму топі даю їй таку можливість. Це Бетті Девіс. Коли ти дивишся на Бетті Девіс в її найкращій ролі в «Все про Єву», ти розумієш, що таке талант, що таке саме природний талант, що таке обдарованість, що таке акторська майстерність. Її потенціал неможливо описати. В якийсь момент щось пішло не так, але вона була першою акторкою, яка отримала 10 номінацій на Оскар. За першу її роль, коли її номінували, люди вписували її від руки, тому що не розуміли, як цю роль можна не номінувати взагалі. А зараз мова про фільм «Тягар пристрастей людських». Там вона вже була неймовірною. Також її оскароносні роботи – це «Небезпечна», це фільм «Ізавель» Уільяма Вайлера. Також дуже сильно рекомендую, звісно ж, «Все про Єву», але все ж таки окремо «Що сталося з Бебі Джейн». Це фільм якраз таки <laughs> разом з Джоан Кроуфорд, також великою акторкою, з якою в них була ворожнеча. І про це є серіал. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Можете навіть почати з цього серіалу. Там її грає Сьюзен Сарандон, ще одна дуже класна акторка. Бетті Девіс навіть була колись президенткою кіноакадемії. Вручала навіть Оскар, там, я пам'ятаю кадри, коли вона вручала Оскар Марлону Брандо. Бетті Девіс велика, просто подивіться на цю людину, яка створювала саме жіночу акторську професію в кіно. Якщо ви дивились минуле відео, там було всього дві акторки в топі і 9 акторів. Тут поки що акторів немає, тільки акторки. І зараз знову четверта вже в цій десятці Меріл Стріп. Невгамовна, проста і геніальна, конвейер з видатних ролей. Може просто абсолютно все на екрані. Можливо, вже <laughs> вона набридла всім, але не визнавати її величі, її авторитету, це було просто дивно. Вибір Софії. Ви взагалі бачили це? Це щось надзвичайне.
Крамер проти Крамера, Жінка французького лейтенанта, Сумнів і її дует з Філіпом Сеймуром Гофманом. Це ж просто надзвичайно. Будь-яку роль візьміть, Адаптація, Джулі Джулія, візьміть навіть казочку з Діснея, і там буде топ-роль. Я не знаю, просто браво. 21 номінація на Оскар. Просто прикиньте, 21 номінація. Найближче, хто до неї там 12 номінацій. Тобто 9 номінацій різниця. Я думаю, що ніхто її рекорд не перевершить найближчим часом. Та й думаю, що взагалі просто браво Меріл Стріп. Шоста сходинка, і тут справжній унікум. Людина, яка перевершила всі методи перевтілення від Станіславського, Лі Страсберга і всіх інших. Він реально робив каное для фільму «Останній з Могікан». В цього актора реально не дуже багато ролей, але в 21 столітті він перетворив кількість на якість. І ми отримали «Банди Нью-Йорку». Ми отримали «Нафту», претендент на найкращу роль усіх часів, можливо. Ми отримали «Примарну нитку» і Лінкольна. І дійсно Деніел Дей-Льюїс став великим актором. До цього також були топові ролі. Це і «Кімната з видом», це і «В ім'я батька», це і «Моя ліва нога». Це єдиний актор в історії, який отримав 3 Оскари за головну роль, якщо брати чоловіків. Він просто монстр. Він сказав, що закінчив кар'єру і буде там <laughs> працювати кимось. Він колись там працював і чоботарем, і ким завгодно. Але сподіваємося, що це не так, і він повернеться. Я довго думав, яку акторку поставити вище за всіх інших. Хто найкраще в історії? Стріп, або Гепберн, або Бланшетт, або Дейвіс, або Мілі Бобі Браун. От. І потім я зрозумів, що першою серед актрис в мене буде Інгрід Бергман. Чому? Тому що вона і англомовна, і вона європейська. Хоча все ж таки вона, по-перше, англомовна. Вона почала зніматися в Голлівуді, хоча є шведською акторкою офіційно. Вона грала 5 мовами <laughs> в своєму житті. І в Європі зіграла багато ролей у свого чоловіка Роберто Росселіні, наприклад, Стромболі, Європа 51 і, звісно ж, Подорож до Італії. Просто подивіться, наскільки вона різна. В Касабланці лірична героїня, в «Газовому світлі» вже такий психологічний саспенс вона відіграє, потім йде грати до Гічкока. Вбивство в Східному експресі, там взагалі така характерна робота. А в осінній сонаті у Бергмана, вона, у Бергмана, так, якщо хтось не знає, вони не рідні, просто вони зі Швеції. І Інгмар Бергман, можливо, ще більш великий в режисурі, ніж Інгрід Актриса. Але в осінній сонаті все зійшлося. Це просто дивовижно. І в неї також три власних Оскари. Коротше, все зійшлося. П'ята сходинка — Інгрід Бергман. На честь людини з четвертої сходинки видають найбільш авторитетну театральну премію в Британії. Вона так і називається — премія Лоуренса Олів'є. Хтось скаже: при чому тут театр? Це ж кіно. Багато ж інших акторів могли зайняти це місце. Та ні, друзі, в кіно Лоуренс Олів'є грав також багато, там від Хічкока до своїх власних фільмів. І він возвеличував цю професію саме в кіно. В нього 10 номінацій на Оскар. В нього Оскар за Гамлета, але в Річарді Третьому він взагалі монструозний. Так, це такі театральні роботи, але яка різниця? Це дуже близько. Подивіться «Марафонець», подивіться «Комедіанта», подивіться «Гру на виліт». Це ж надзвичайні роботи. Як можна настільки великий талант не включити в цей топ? А ще Лоуренс був фаворитом на кастингу до «Хрещеного батька» і міг зіграти самого Віто Корлеоне. Можливо, тоді він був би першим <laughs> в цьому топі. Але дякуємо, що, напевно, не зіграв все ж таки. Третє місце. Джек Ніколсон. Коли я зараз дивлюсь, як Джек виходить на балкончик і там знімають його вперше за декілька років, показують в мережі, я розумію, що це кінець життя. Але потім я пригадую його ролі і розумію, що ця людина залишила після себе настільки багато мистецтва, що це складно осягнути. 5 легких п'єс. «Китайський квартал», «Пролітаючи над гніздом зозулі», «Професія репортер», «Сяйво», «Червоні», «Бетмен», «Краще не буває», «Про Шмідта». Настільки різні ролі. Дивовижний спектр, грає все, що завгодно, абсолютно. Європейське, артгаусне, трагікомедія, якась абсолютна драма, щось театральне. Все, що завгодно, горор навіть. Джек Ніколсон просто великий. Він іще і рекордсмен там за глобусами, в нього там їх 6, наскільки я пам'ятаю. 3 також, 3 Оскари. Найбільша кількість номінацій серед чоловіків взагалі в історії. Джек, бажаю тобі здоров'я і дякую за все, що ти зробив. Над другою та першою сходинкою я завжди думав, тому що від першого місця залежить, в принципі, напрям цього топу, моє бачення його, чисто концептуальне. І в результаті я вирішив зробити так. Друга сходинка за актором Який точно вищий за всіх інших. Тому що ця людина, яка вплинула на професію акторської в кіно, напевно, більше за всіх. Але хтось скаже, що до чого він тут? Тому що тут такі саме акторські монстри і майстри, а він все ж таки дещо інше. Він комік, хтось скаже, ще й німого періоду. Але подивіться на його роботи, коли прийшов звук. Будь ласка, подивіться на великого диктатора. Подивіться на вогні рампи. Подивіться на короля в Нью-Йорку. Подивіться на місьє Верду. А потім подивіться знову на його ролі в німому періоді. І як він це робив. Чарлі Чаплін. Людина, яку складно переоцінити. Напевно, головний геній в історії кінематографа. Для мене Чаплін – це взагалі інший вимір геніальності, це взагалі щось інше. Але він не на першому місці, щоб відповідати уявленням глядачів цього відео про акторську професію. Тому сюди я взяв людину, <laughs> яка дійсно не випадкова. Навіть Чаплін, будучи режисером, ніколи не знімав когось іншого, окрім себе. Але в останньому своєму фільмі «Графиня з Гонконгу» він взяв на головну роль саме людину з першого місця. На першому місці, можливо, очевидно, але справедливо, Марлон Брандо. Це актор, який змінив професію, реально змінив підхід до акторської роботи. Дійсно, це сталося, тому що він вже не уявляв, як треба грати, він проживав ці ролі на екрані. Людина, яка провела Голлівуд від її золотої епохи, і там він також зміг щось таке велике створити, до її нової золотої епохи під назвою Новий Голлівуд. І, можливо, дійсно його найкращі періоди в кар'єрі співпали з найкращими періодами Голлівуду не випадково. Коли ти вперше вмикаєш «Трамвай бажання» і дивишся на Марлона в цій ролі, ти розумієш, що це велетень без кордонів, без якихось затискань. Це людина, яка просто за кожну свою роль <laughs> може отримати Оскар. До речі, всі три актори його напарники <laughs> по «Трамваю бажання» отримали Оскари, але він не отримав. От так сталося. Але це не важливо. В нього є два Оскари, абсолютно заслужених за фільми «В порту» і за «Хрещеного батька», звісно ж. В нього є просто величезна за масштабом, за силою роль у Бертолуччі.
В останньому танго в Парижі. І в нього є роль, яка взагалі не піддається якійсь інтерпретації в апокаліпсису сьогодні. І Де Ніро, і Пачіно, і Джеймс Дін, і його друг Ніколсон, і Дастін Гофман. Складно взагалі переоцінити Марлона Брандо, його вплив на акторську професію в кіно. Тому Марлон і на першому місці. Друзі, як же мені подобається цей топ. Реально, от чесно, відверто, я прошу вас, підтримайте це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Подивіться його повністю. Будь ласка, підтримайте вподобайкою, коментарем, репостом, розкажіть про нього, про цей канал, можливо, своїм друзям. Кіно в Україні, кінокритика, взагалі кінознавство повинно розвиватися, і я намагаюся цьому сприяти. Дуже всім дякую, всіх люблю, кіно назавжди. Слава Україні! Побачимось! Це був Кінформіст.